Всіх вітаю. Трошки від серйозних тем, точніше, через серйозні теми я трошки закинув свої байки. Може, вони нуднуваті, але байки є байки. У мене якось так виходить, що я яку що не побачу, яку залізяку, та любий предмет. У мене завжди якась згадується історія. От, тільки не всі історії можна розказувати, бо можна так наляпати собі на пару років казенних харчів. <laughs> А от вам сьогодні розкажу історію. Можливо, комусь пригодиться. Історія, думаю, дуже лайфхак. От хто знає, що то таке в тракторі. То в майже кожному тракторі є така штука. От така. Хто там не дуже з технікою. Коротше говоря, технічно називається ВОМ. Вал відбору мощності по-русски, так як нас колись вчили. Як зараз по-українськи не буду перекладати, то вже там сваріться, не сваріться. Коротше, вал відбору мощності. От. І була до мене така історія. Значить, ще в ті часи, як тільки з'явилися китайські трактори, оці такі в продажі, значить, в мене на вулиці, там, де я в той час жив, дядько купив такого маленького тракторця китайського, червоненького. Не пам'ятаю, як він називався тоді. Такий задньоприводний, малесенький, копія японського. Ну, не пам'ятаю. То не важливо взагалі. Ну і якби, коли я збирався, оприділявся, якого трактора купляти і чи купляти взагалі, я ходив там до нього, теж дивився, як він працює. Робота ні к ідроні бабушки була того трактора, через те, що він маленький, легенький, а в нас горбаки, гори, і він буксує, можна працювати тільки з горбаки, до гори треба їхати, він ще й до гори не може виїхати, буксує. Ну, але то мова якби не про то. Мова про то, от про ту штучку. Значить, якось, ну, якби там на вулиці я рахувався таким, щось типу механіка, типа, не кажу, що я там сильно все шару, от, ну, але якось дядько підходить до мене, просить щось допомогти поремонтувати коло того тракторця в нього. Ну, кажу, якщо можете доїхати до мене, в мене там вдома зварка, болгарки, інструменти під руками, то кажу, заїжджайте, поможу. Ну і значить, ми робимо там коло того трактора щось робимо. А тут народ, напевне, знає, з заводу йде такий пластмасовий ковпачок. Я давно вже десь його згубив, давним-давно. Ну, воно корисна штука, знаєте, собі от насадив, воно туди пилюки не попадає. Ну, коротше, яка там пилюка? Ви знаєте, то зараз трактор помитий після посівної. Бачили, який він був в пилюці і в грязюці. Ну, коротше, в нього тут той ковпачок стоїть і такий, знаєте, там, щоб його відкрутити під ключ, а він пластиковий ковпачок. І бачу, що того ковпачка ніхто ніколи не зачіпав. А трактор у дядька вже десь років, З 5, може більше. Ой, певне, навіть більше вже був. Я до дядька кажу: "А ви що, — кажу, — не користуєтеся валом відбору?" А він каже: "А в ньому нема його". Кажу: "Як нема? А ото що таке?" Та каже: "Не знаю, якась гуля". Ну, <laughs> берем ключа, відкручуємо, а там в смазочці новенький. Бачите, в мене який вибитий вже той вал. Вже он шліци до половини вичовпані карданами. Дядько там чуть в обморок не впав. Каже: "Йо-майо, чого ти мені раніше не сказав?" Кажу: "Та ви мене нічого не питали, а що таке?" Та каже, я, каже, косілку купив кінну. Що то там? Що то? А, копалку, картоплекопалку кінну, бо в мене в тракторі валу відбору нема. <laughs> Уявляєте? Ну, тут нема нічого дивного. Дядько старший все життя пропрацював будівельником, справи з тракторами не мав. Ну, мав якусь копійку, там, кусочок землі і хотів собі обробляти, купив того трактора. Отакі бувають історії, так що вважайте, може, хтось трактором користується роками, а не знає, що має таку штуку. <laughs> То пошукайте, помацайте, покрутіть. <laughs> Бувайте здоровенькі. Всім хорошого настрою. І взагалі всього хорошого.